Усім доброго дня! Приїхали на будівництво, а у нас тут уже зацвіли яблуньки. Все зелененьке, все таке гарне, весна, свіжо. На цьому тижні ми майже нічого не встигли зробити, то хоча б покажемо вам, яка в нас тут природа і краса. Ось наші вишні, які ми обрізали кілька місяців тому, все так зацвіло рясно, гарно. І зараз все виглядає особливо по-затишному. І такий у нас тут гарний захід сонця. Не налюбуємось. Отже, повертаємось до роботи. За вихідні Владислав зробив штроби під маяки, для того, щоб поштукатурити маленький коридор, в якому ми нещодавно встановили двері. Кому цікаво, як ми самі встановлювали двері, можете переглянути попереднє відео. Отже, зараз по плану у нас перештукатурювати цей коридорчик. Владислав уже позбивав там, де було дуже багато зайвого, зробив штроби і будемо встановлювати сьогодні маяки. Цей коридорчик, на відміну від інших кімнат, не був поштукатурений фінішом, тому, ну, можна сказати, в нас так трошки менше, можливо, і не менше роботи від того. Як бачите, тут ось такі якісь пішли тріщини, таке все страшненьке, але я вже надіюся, що ми його поштукатуримо, і в нас буде дуже гарний коридорчик з новими дверима. Прям вже чекаю, не дочекаюся побачити цей результат. І якщо вам цікаво, обов'язково дивіться наші відео. А на прикладі цього коридору можете побачити, як же раніше штукатурили рівно стіни. Там багато, там щілина, там горб, ну, одним словом, майже такий весь будинок. Перештукатурювати увесь будинок – це дуже довго і затратно, тому ми думаємо, можливо, зробити все якоюсь декоративною штукатуркою. Тут у нас більша частина роботи виконана. Деякі штроби з маяків уже замазані, на цій стіні взагалі ще штукатурка не досохла. Тобто будемо сьогодні ґрунтувати, домазувати штроби. Ось такий план роботи в кухні сьогодні. Отже, починаємо промазувати. Владислав це робитиме дуже довго. Я вас одразу попереджаю, можете пришвидшувати відео, кому не цікаво. Але я ще трошки поговорю, щоб якось розрядити обстановку і вам не так було сумно. Зараз він ґрунтує кісточкою, так як потрібно дуже добре промазати отвори з-під штроб. Для чого це робиться? Для того, щоб краще бралася шпаклівка по ґрунту, бо якщо не прогрунтувати, вона може просто повідпадати. Тому ось так він старанно, натхненно, дуже довго промазує.
До речі, мені так незвично, що ті всі проводи, оті всі труби, вони нарешті вже сховані за штукатуркою, їх не видно, це все так уже акуратно виглядає. Мені вже аж дуже подобається цей результат. Якщо порівнювати з тим, яке воно було кілька тижнів тому, то, в принципі, зараз вже досить непогано виглядає. Будемо надіятися, що ми чим швидше зробимо фінішом і вже можна буде щось робити зі стінами. Але поки ми кухню не чіпатимемо, у нас далі в планах доштукатурити ось той коридорчик, який ми вам показували. Взагалі ми вже б хотіли класти плитку, але ми не можемо покласти плитку, доки не доштукатуримо все, що ми планували доштукатурити в зоні кухні, ванни, котельні, бо ми хочемо повністю вкласти в цій зоні плитку, але нам потрібно підготувати спочатку стіни, тільки тоді ми вирішили класти плитку. Але якби нам не хотілося доробити одну роботу, але купа роботи вилазить з інших сторін, адже ми вже б хотіли ставити забор, щоб мати змогу приїжджати з Софійкою і щоб вона спокійно гуляла в дворі, а ми щось робили паралельно з цим. Але щоб поставити забор, нам потрібно викопати каналізацію. А щоб викопати каналізацію, потрібно спочатку викопати. <laughs> Одним словом, дуже багато дій потрібно зробити для того, щоб поставити зараз забор. І для цього, перш за все, потрібні кошти. Тому будемо думати, в якій послідовності що робити. Адже поставити забор – це одне, а потрібно ще зробити ворота. <laughs> Тому ми думаємо над цим питанням, ми вже скільки варіантів розглянули. Зараз думаємо над тим, щоб, можливо, зробити здвижні ворота. Якщо їх робити самим, в принципі, в коштах виходить те саме, що купити звичайні якісь ворота. Тому, ну, можливо, будемо думати, адже у нас там і ширина ворот не дуже нас влаштовує, потрібно буде, можливо, переносити стовпчик. Одним словом, роботи ще багато, планів багато, а зараз мені хочеться вже почати робити кімнату під свій кабінет, для того, щоб мати змогу якось вже перенестися туди, щоб не їздити туди-сюди, а мати змогу приїжджати з Софійкою, брати з собою якусь роботу, і поки тато наш там буде працювати на будівництві, доня буде гратися, а я буду щось робити. Ну, взагалі, це майже нереально, бо коли я намагаюся щось робити, вона мене постійно відволікає і хочеться гратися. Але якісь такі вже мрії, цілі є. Головне, що вони є, і будемо потроху йти до того результату, який ми запланували. Зі стінами в кухні мені б хотілося б їх пофарбувати. В принципі, якщо у нас вони будуть в ідеал виведені, виштукатурені, то можна б і пофарбувати. Чомусь мені не хочеться ніяких яскравих обоїв, шпалер клеїти. Мені взагалі хотілося б всі стіни зробити в якихось світлих пастельних відтінках і, можливо, якийсь такий легенький акцент саме на кольорові меблі. Можливо, там якісь штори, подушки кольорові зробити.
Взагалі хотілося б максимально менше всього яскравого в будинку, щоб будинок був світлим. Отак, бо мені іноді доводиться там щось знімати, так як зараз, щоб просуватися, потрібно якось знімати контент, бо інакше в тебе нічого не купуватимуть. Все йде акцент на контенті, його потрібно десь знімати. Тут у нас немає такого місця, де мені можна було б прилаштуватися, щось зняти. Тому вже мені б хотілося б якось облаштувати будинок, щоб було світло, щоб був там порядок <laughs> і мати змогу щось якось знімати. Тому кухню будемо робити максимально світлу і мінімалістичну. Так, я вже знаю, ви втомилися від того, що Владислав все маже і маже, ще трошечки лишилося. Вже будемо закінчувати. А ще ми забули зняти саме головне, як ми ж ставили маяки у нашому коридорчику, адже я була зайнята Софійкою, Софійка заважала і татові, вона разом з ним на драбині <laughs> допомагала йому намазувати штукатурку і виставляти маяки. Тому якось ми не засняли в ось цьому русі, але показуємо вам уже проміжний результат. Тепер потрібно все добре прогрунтувати і можна приступати до штукатурки. Тож чекайте обов'язково наступних відео, щоб побачити, яким же буде результат. Ну, а поки тато виставляв маяки за допомогою Софії, штукатурка почала трохи підсихати, тому він вирішив паралельно замазати штроби. Ось така у тата росте маленька помічниця. Головне, щоб не заважала і не робила шкоду. До речі, я пропонувала Владиславу свою допомогу, але він сказав, що у нього немає інструмента, і він не хоче мені довіряти таку роботу. Одним словом, все сам, все сам. Отже, за вихідні ми встигли прогрунтувати стіни в кухні, замазати штроби і поставити маяки в коридорчику. А поки наш тато старанно працював, ми з Софійкою облаштували невеличку дитячу кімнату, щоб їй було не так сумно на будівництві. До речі, цей коврик дуже класний, він не пропускає холод і він реально дуже теплий. На ньому прям сідаєш, таке відчуття, наче сидиш на теплій підлозі. Адже будинок у нас ще не топиться і, в принципі, підлога дуже холодна. Але такий коврик – класний варіант, якщо у вас холодна підлога. Ми його купували ще коли Софійка починала тільки повзати, стелили на підлогу і ні краплі не жаліємо. Тут Софійка махає вам усім до побачення і дуже дякує за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.